Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, поки Росія, росіяни вчергове в своїй короткій виродковій історії дикої недоімперії влаштовують нашій країні терор, світ готується, на превеликий жаль, до нового витка ковіду. Китай відкрив кордони і експортує ковід. Зараз є спалах у Японії. Цілком ймовірно, що, на жаль, спалах перекинеться теж в Сполучені Штати, Індію, Південну Корею, зокрема через те, що в цих країнах високий рівень урбанізації і щільності населення. Вже зараз зростає кількість захворювань в Німеччині. Ну, насправді є шанс, що Україна через закриті кордони омине оця зимово-осіння епідемія. Але з економічного точки зору маємо розуміти, що цілком ймовірно ми знову побачимо падіння цін на акції, на сировинні ресурси. З часом через розрив логістичних ланцюжків ціни знову будуть підніматися. Як на це будуть реагувати уряди різних країн, будемо бачити. Загалом 2023 рік обіцяє видатись складним, направду, але цікавим водночас роком, в якому головне завдання наше з вами буде підготувати економіку і юридичну інфраструктуру під залучення інвестицій для повоєнного розвитку. Ми із свого боку розвиватимемо платформу інвестиційних рішень, сподіваюся, ви вже на неї заходили, Investor.org.ua, де ми збираємо бізнеси, готові до інвестування. Бо відбудовувати нашу країну кращою і заможною ми зможемо тільки по максимуму використовуючи внутрішній ресурс. Наступного року Україні буде потрібно приблизно від 40 до 60 мільярдів доларів. Дефіцит державного бюджету, щоправда, скоротиться, а НБУ за домовленістю з МВФ швидше всього не друкуватиме гривню. Ну, хіба зовсім трошки в розмірі 400 мільярди на квартал. Цього року надрукували близько 400 мільярди гривень. Ну, в принципі, 500 на квартал, 50 на квартал – це майже вдвічі менше, і це за виняткових умов. Побачимо. Національна комісія цінних паперів фондового ринку допустила в обіг Україну 4 випуски казначейських облігацій Сполучених Штатів, так звані Treasury Bonds, з погашенням у березні-червні 2023 року. Загалом, звичайно, це рішення зрозуміле і логічне, але особисто моя думка, ми точно не маємо перетворюватись на країну, таку як Японію чи Великобританія чи Європейський Союз, які є основними тримачами американського боргу. В ньому, з одного боку, нічого поганого немає, з іншого боку, нам потрібно розбудовувати свою стабільну економіку і свою потужну фінансову систему. Крипта. Поки Чанпен Джао, CZ так званий, засновник криптобіржі Binance, повідомляє про витік API-ключів із платформи 3Commas, Використання нативної мережі Binance, BNB Chain обганяє за обсягами іншого свого конкурента Ethereum. Насправді, мережа Ethereum, звичайно, що досі вважається достатньо дорогою, транзакції в ній дорогі. Ми, коли запускали свій криптопроект, так само вибирали мережу BNB Smart Chain. Чому? За рахунок зручної екосистеми, дешевих транзакцій. Тобто, ну, достатньо прості конкурентні переваги. І я точно можу сказати, що наступний рік стане роком розчарувань, тому що нас попереду на крипторинку чекає багато капітуляцій для всіх тих, хто, не розібравшись в крипті, захоче в неї інвестувати. На жаль, таких людей є достатньо багато. І в той же час це буде рік для закладання фундаменту для всіх, хто орієнтується у можливостях криптоактивів, віртуальних активів, як справді надзвичайно цікавої фінансової інновації, можливо, найбільшої за ціле наше століття.